Мене звати Колін Томас, я ведуча подкасту «Shame Пінята». Це 10 хвилин для вашого серця. Сьогодні ми пройдемо крізь нові двері. Ласкаво просимо до нашого кола. Приєднуйся до кола. Привіт, друзі! Привіт, любі друзі! Слава Україні! Ласкаво просимо! Мене звати Колін, я вчителька медитації зі Сполучених Штатів. Я дуже рада, що ти сьогодні тут. Нагадую, що мій досвід стосується ритуалів і медитації, а не терапії. Якщо ти відчуваєш потребу у додатковій допомозі, у примітках до цього запису можна знайти ресурси, доступні по всьому світу. Також май на увазі, що все, що я пропоную, є лише запрошенням. Ти можеш уявити або візуалізувати будь-яку частину медитації і цілком нормально буде вибрати або відмовитися від будь-якої іншої частини медитації, залежно від того, як ти сьогодні себе почуваєш. Завжди став на перше місце свій комфорт і самопочуття. Давай подорожувати разом у твоєму власному темпі. Кожного разу, коли ми працюємо разом, я прошу тебе щось принести. Цей предмет допоможе нам зосередитися на нашому намірі. Сьогодні цей предмет буде унікальним. Він не є чимось фізичним. Це дверний отвір. Дверний отвір, через який ми пройдемо. Якщо ти не знаходишся поруч із реальними дверима, просто уяви їх у своїй свідомості. Пропоную зробити очисний подих. Коли відчуєш у своєму власному темпі, уяви, як це відчувати повний зв'язок із землею, бути укоріненим і сильним, як міцний дуб. Уяви себе у своїй найпотужнішій формі. Чи можеш ти згадати момент, коли у тебе було відчуття могутності та сили? Що відбувалося? Як це відчувати себе такими могутніми і сильними?
Тепер, якщо хочеш, то можеш перевірити, чи є щось важке у твоєму серці. Можливо, щось обтяжує тебе, змушує тебе сумніватися в собі чи своїх здібностях. Якщо щось таке знайшлося, дай цьому почуттю свою любов, простір і повагу. Зрозумій, що ця важкість є частиною твоєї правди сьогодні, цінною частиною того, ким ти є зараз. Запитай своє тіло та серце, чи хочуть вони позбутися цієї ваги. Це нормально, якщо вони скажуть ні. Якщо вони скажуть так, я б хотіла, щоб ви підійшли ближче до свого дверного отвору або чітко візуалізували один із них у своїй свідомості. Відкрий дверний отвір. Розглядай цей двірний отвір як магічний портал, шлях для тебе, який допоможе тобі перейти від відчуття тяжкості до могутності. Священні ворота, через які ти пройдеш з наміром. Приготуйся пройти через цей дверний отвір, знаючи, що відбудеться твоя трансформація. Коли відчуєш, зроби цей крок. Це може бути фізичний крок, який ти зробиш, або крок у твоїй уяві. Це не має значення, оскільки вже було прийнято рішення пройти крізь цей дверний отвір. Коли ти опинишся на іншому боці, зроби вдих і видих. Потім ще раз.
Як ти себе відчуваєш зараз? Що в тобі змінилося? Чи ти відчуваєш себе інакше? Якщо ні, не хвилюйся. Немає неправильного способу це зробити. Життя відкриває перед нами багато дверей, і кожна може бути тим самим моментом усвідомлення. Якщо ти відчуваєш себе інакше після того, як було пройдено через цей священний портал, прийми це нове відчуття і знай, що воно створено тобою. Дозволь йому освоїтися у твоєму тілі. Де ти його відчуваєш? Як це відчувається? Давай пам'ятати, що ми завжди зростаємо та стаємо сильнішими кожного разу, коли проходимо крізь дверний отвір. Хай буде так. Не забувай дихати сьогодні. Дихай і розширюй межі своїх можливостей. І насолоджуйся музикою, повертаючись у простір, у якому ти перебуваєш. Тримайся і бережи себе. Слава Україні!
Нашу музику написав український виконавець Audio Coffee. Композиція називається «Надія і мир. Вірю в Україну». Дізнатися більше про цю серію можна на 10minutesforyourheart.com. Я Колін Томас. Українську версію озвучила Аліна Зівакова. Дякую за те, що слухаєш.